Юрій, а ну одразу запитання. Ми не могли не помітити на тренерському містку зміни. Костенко нині тренує Реал. Як це вдалося, що змінилося, яким чином, наскільки це не епізодична ж гра?
Так, звісно, у нас новий тренер Микола Петрович, тому що був у нас Андрій Потапов, але йому дуже важко і грати, і разом з тим тренувати команду. І тому керівництво прийняло рішення запросити досвідченого тренера Миколу Петровича.
Ну, тим більше, що Потапов через те, що був тренером і не грав на майданчику, по суті.
Ну так, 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 так. Він
Ви так позбавили себе досить хорошого центрового
так, так, в, в якості, та, да, в якості стовпа він себе дуже добре показує.
стовпа.
Ну і я думаю, що ці зміни підуть на користь команді.
Можна вважати, що вони сьогодні вже себе проявляють.
Ну так, сьогодні, ви бачите, сьогодні також був, я не скажу, що була легка гра, гра була тяжка, але нам вдалося в першому таймі два м'ячі забити. Дуже гарно в них зіграв голкіпер, я б виділив в їхній команді голкіпера. Багато він повідбивав. От, в принципі, ну а там уже третій, четвертий м'яч.
Юрій, я не побачив Денюшкіна.
Денюшкін був сьогодні, він був на лаві запасних, і Денюшкін, і Байдак.
Ні, я не побачив Денюшкіна в рамці.
Ну, сьогодні тренер вирішив довірити місце в воротах Володі Негелю.
І, в принципі, це виправдало себе.
Ну, я думаю, так. Ви бачили, скільки Володя в першому таймі там чудових сейвів зробив, та в другому також, ну, дуже-дуже гарно відстояв.
З перемогою.
Дякую.